Добрий день, шановні наші глядачі. Сьогодні з Божою поміччю, це ми вже виходимо на фінішну пряму нашого відбору попереднього. І ми потрапили з метою відібрати кілька картин для виставки «Ліки від амнезії. Козаки на варті». Ми в гостях у заслуженого художника України Юрія Івановича Пацана. Пацан – це не кличка, а це його природне прізвище. Я Юру знаю, шаную вже багато років поспіль, і чим мені симпатична ця людина, от як я щодня пишу пост і в кінці пишу такий-то день війни, так само Юра чинить, так само він робить. І у нас спільне кредо. У мене жодного дня без рядка, а у Юрія Івановича жодного дня без якогось епізоду його картини. Хочу звернути увагу, я от останній раз був на персональній виставці у Юрія в музеї медицини, там була непогана виставка. А в мене, як у організатора виставкової діяльності музею Марії Заньковецької, який є філією музею театрального, музичного та кіномистецтва, є палке бажання після виставки «Ліки від амнезії», яку ми організуємо 9 березня на день народження Тараса Григоровича Шевченка, ще й організувати окрему виставку в музеї театрального, музичного та кіномистецтва. Бо, Юра, я тобі скажу чесно, коли я дивлюсь на це і провожу подумки паралелі між тим, що я іноді бачу під виглядом, отак роблю, мистецтва, то в мене просто тут очі відкриваються, і ти думаєш, як людина, якою Боженька щось взяв, зосередила всю свою увагу, весь свій інтелект, весь свій ресурс внутрішній для популяризації справжньої квітучої України. І є така мрія, що цю виставку, яку ми зараз зробимо колективну, ми потихеньку будемо трансформувати в твою персональну виставку в достойному місці на території нашої лаври. І ці картини того варті. Може, щось ти нам скажеш ще?
Дякую, дякую, дякую за запрошення. Дякую, що в таку погоду, яка сьогодні була на дворі, я думав, що ви не доїдете, бо дуже мело.
Доїхав.
Да, лютий місяць нас трошки показує, що все-таки зима ще не завершила. Але мені буде приємно участвувати у цій виставці. Я думаю, що ці ліки від амнезії, вони допоможуть багатьом. І хочу, щоб і надалі люди, які, а сьогодні їх дуже багато, через війну попадають в ситуацію на візок і інше є це, щоб вони реабілітувалися через мистецтво. Я надіюсь, що будуть такі ще колеги, які ми згуртуємося і будемо більше показувати таких робіт. Я тільки за хорошу справу, тільки разом, разом і до перемоги.
Добре. А я хочу сказати, зробити комплімент благодійній організації, благодійний фонд «Козацький», який збирає під свою руку сильно справжніх пацанів і справжніх козаків.
Тоді запрошуємо на виставку 9 березня до дня народження, в пам'яті дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Да.